Всім привіт, народ! З вами Легенда, і зараз ми пограємо очередну ігру. Так, можна сказати, стратежка. Ну, стратегія. <laughs> Стратежка. Так, беремо нашу карту. Я тут трохи вже якби грав. Даже не трохи, а повністю її пройшов. <laughs> Тут небагато уровнів, але ігра більш-менш нормальна. Як бачите, в мене вже всі персонажі вояків відкриті. Це наша база, це, типа, якби мої раби, ті, що добувають мені золото, потім я з цього золота купляю всяких воїнів, всяку защиту. Це додаткові всякі штуки. Так, це їхня база, типу комп'ютер керує. Так, це їхні теж вояки. У мене поки їх немає, бо я їх поки не купив. Мені зараз великий доход іде, бо я їх багато чого прокачав тут, як бачите, багато чого золота. Наприклад, ця корона, ці мішочки. Ой, не буду ним керувати. І багато всього. Так, на початок купимо собі раз, два, три, чотири. Чотири. Чотири вояка, які будуть захищати базу. Ну, якщо вони, наприклад, бігти будуть. Вони можуть любу секунду напасти на мене. Ціль кожній місії. О, вже нападають. Я десь прийму їхній бій. Ціль їхня. Ой, ну, коротше, моя. Завалити всіх їхніх воїнів, щоб добратися до цієї башти. Ну, статуї. Коли я статую звалю, получається, я виграв. Навіть якщо всіх не перебив воїнів. Так. Я їх вернув, бо вони, бачу, нападають знов. Моїх двох дохло. Ого, скільки в мене грошей, чого я нічого не купляю? Давайте раз, два, три, чотири лучника купимо. Я все по 4 завжди купляю, бо в ряд, якщо стає, то 4 тільки влазить. Ой-ой-ой. Плохо діло наше. Лучше давайте відступимо. Тут, коли відступаєш, вилазять такі лучники, які захищають типу саму вишку. Вони біжать і біжать. Ага. У мене грошей повно. Я зараз можу купити собі, наприклад, вояків. Це занадто їх купив. Одного великана. І одну цю хочу. Чародія. Все, на нього хватає. Так, коротше, все, йдемо в защиту. Ті будуть так. Ті, що в мене вже загрузилися, як бачите, лучники. Це один вояк з щитом списом. Так. Вони там поки нападають. Не, щоб зібрати військо зразу всі напасти, а то по одному. Так, мій гігант вже має йти, во він. Той, що я купляв за 1500.
Він б'ється дубінкою і цей другим <laughs> гігантом, що в руці. Так, вони ж не нападають, а збирають військо. Походу, я буду робити те саме. Куплю 4 цих. Потім так. Зараз мені мішочки пару принесуть вони. Так, мій чародій йде. Йде. Ондо він. Я навіть можу керувати від ними тако удільно. Ну, я поки не хочу, хай їх все на автоматі робить. Так, такого, значить, буде. Як бачите, тут ще максимальне кількість вояків 40. Ондо, тут того пише. Там, де моє золото. І, як вам сказати, що більше 40 не можна брати. Це, думаю, логічно. Так, о, в них вже багато збиралися, але в них слабенькі. З мечами. Даже дуже слабенькі. Спочатку тяжче було воювати, поки ну, не прокачане все було. Я вже вам з прокачаною ігрою кажу, хоча не набагато прокачано. Так. Купимо ще чародійки дві. Коротше, вже можна нападати. У мене вже достатньо кількість війська. Ну, в них теж, я би сказав. Зараз мочилка буде така. Ну, лучники роблять свою роботу, так, вони ті нападають. І мочила. О, бачите, як гігант вдарив, скільки відлетіло. Це гігант і чародій. Типа така хвиля ударна і всіх відкидає. Так, вони відступили. І тепер лучники захищають. Так, звалим цю заравишку і все буде. Так. Ондо, чародійка. <laughs> Так, це висвічується, значить, половина. О, вони всі свої сили на мене кинули. Вряд ли я вистою. Що я туплю? Я ж. А, у мене максимальне кількість. Правильно я все роблю. Вояків. О, вже ні, вже різко зменшується. Знаєш, будемо купляти самих простеньких. Все одно я вже виграв. У них шансів нема, просто нуль. Вони то відступають, то це во. Треба було їм зразу нападати постійно і все. Коротше, дала мені там награда, оце все. Це другий магазин. Ну, там, де з нього можна купляти всякі улучшення. Не улучшення, а на пару секунд там всякі штуки, якими швидше воюєш, наприклад. Чи, ну, наприклад, дуже крепко сильно стріляють швидко. Тут багато всяких, як бачите, місій. Ну не багато, але все одно. Ну окей, ігру я вам толком показав, можна сказати. Можете самі пограти, скачати, ігра більш-менш. Головне розібратись в ній, щоб було понятно. Ну окей, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім удачі і всім пока.